Добрий день. Микола Іванович, чи сподіваєтеся ви на підвищення зарплати для свого колективу в цьому році?
Цей сон, мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється.
Лариса Олександрівна, як ви почуваєте себе на посаді заступника директора? Як ви все встигаєте?
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми.
Вікторія Володимирівна, що ви відповідаєте, коли вас просять вийти на роботу під час відпустки?
Не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі.
Лідія Федорівна, чи дозволяєте ви своїм учням перездавати вірші на пам'ять?
В одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
Доброго дня. Ситуація. Учні не розуміють тему. Ваші дії.
Хто ти є, і ким би не була ти, я не здамся без бою.
Любов Іванівна, що ви відчуваєте, коли всі учні виконують домашнє завдання?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Наталя Василівна, як учні відпрошуються з ваших уроків?
Відпусти, я благаю, відпусти.
Доброго дня. Яна Ігорівна, що ви думаєте про свій клас?
А мені повезло.
Сергій Васильовичу, а що ви говорите учням, коли вони знову не вивчили уроки?
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Наталя Василівна, з якими словами ви запрошуєте учнів та колег до себе на заняття з психологом?
Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, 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 давай.
Оксана Миколаївна, що відповідаєте, коли адміністрація запитує, коли будуть готові календарні плани?
Не знаю, що сказати тобі, я не знаю.
Що ви робите, коли гроші вже закінчилися, а до зарплати ще тиждень?
А я чекатиму,
Оксана Миколаївна, про що ви думаєте в понеділок на першому уроці?
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила?
Андрій Володимирович, а на чому ви добираєтесь на роботу?
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене ці номера, помахай мені.
Добрий день. Валентина Володимирівна, що ви відповідаєте, коли у вас запитують, чи готові ІПР?
А я все плакала, плакала, душу рвала.
Лідія Олександрівна, чим ви плануєте займатися на осінніх канікулах?
Я хочу так на Багами, там ананаси, банани, там океан, там красиво, поїдь зі мною.
Микола Іванович, що ви говорите завучу, коли вона йде у відпустку?
Повертайся, наче з вирію птахи, повертайся, будь на відстані руки.
Світлана Володимирівна, про що ви думаєте під час педради?
Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так.
Як ви просите відповідати своїх першачків, коли ніхто не хоче?
Котику, ходи до мишечки, пограю фішечки, ходи сюди.
Ольга Іванівна, як ви почуваєтеся після педради?
Нехай на все буде Божа воля, нехай подолає все любов, усе буде добре, Оля.
Катерина Олександрівна, про що ви мрієте на протязі тижня?
Уяви, що у світі немає війни, і лунають тільки добрі пісні, і ракети не летять у дома. Уяви, тепле сонце нам гріє серця, мрії здійсняться всі до кінця, і хвилювання за завтра нема.